Україна та союзники обговорюють перспективи розміщення до п'ятдесяти тисяч миротворців. Про це повідомляє газета Financial Times. Україна та західні союзники обговорюють розміщення до п'ятдесяти тисяч іноземних миротворців на лінії розмежування. Учасники переговорів заявили виданню, що українські офіційні особи вважають здійсненним розміщення від сорока до п'ятдесяти тисяч іноземних військових на лінії фронту завдовжки тисячу кілометрів. Переговори між європейськими союзниками тривають. Очікується, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та генеральний секретар НАТО Марк Рютте обговорять це питання на неформальній зустрічі третього лютого. Сама ідея ґрунтується на тому, що існує гідне мирне врегулювання з Росією, яке дозволить Україні зберегти суверенітет, контролювати свою територію, зберегти свою армію та залишатися демократією, з якою Захід радий працювати. Росія може ніколи на це не погодитись, пише видання. Але справа ось у чому, що е, просто так західні союзники, серйозні західні країни, такі як Великобританія, Німеччина, Франція, е, НАТО як організація, вони не обговорюють ідей просто так. Якщо вони обговорюють розміщення миротворців в Україні вже на такій серйозній стадії, не гіпотетичній, а вже в тому числі про технічні деталі йдеться, скільки має бути миротворців, де вони мають бути і так далі. Це значить, що вони мають якісь уявлення, що це буде здійснено. Очевидно, що є якісь попередні домовленості із країною-агресором, із Рашкою. Оці всі путінські заявочки, що Україна має капітулювати, там відмовитися від армії, армія не більше п'ятдесяти тисяч чоловік, Росія має право вето на звернення України за допомогою, як за стамбульськими протоколами. Це все повна фігня. Це все елементи торгу, політична тріскатня. Ніхто на такі умови погоджуватися не збирається, і е, Росія попереджена, що е, на такі умови ніхто погоджуватися не збирається. Е, мова йде про те, що Україна повністю буде господарем на своїй території. Тобто Україна буде мати е, можливість свої збройні сили е, мати такі, які вона захоче, і ще й мати миротворців. Про миротворців у стамбульських протоколах взагалі нічого не йдеться. Там йдеться про те, що ми взагалі безправні. Якщо Росія захоче нас окупувати, то ми навіть поскаржитися західним союзникам без її дозволу не маємо права. А тут миротворці. Якби не було попереднього попереднього узгодження із Рашкою, вони би цього не обговорили. Очевидно, що певна така framework, як кажуть англійці, тобто контури, контури домовленості, вони проговорені із країною-агресором, агресором, і е, всі вже виходять із цих контурів. Але оскільки вони проговорені неформально, то е, про це не оголошується, але вже йде підготовка до того, що е, коли буде е, визначена дата, коли зупинена буде війна, вона, очевидно, що буде зупинена по лінії розмежування, і далі вже е, будуть готові, ну, принаймні готові рішення про е, введення миротворців після того, як активне, е, активні бої по лінії фронту припиняться.